Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Закінчення іменників чоловічого роду у родовому відмінку однини кого-чого – це поряд із наголошуванням в українському правописі чи не найскладніша тема, можна сказати, одна з найскладніших. Навіть родовитим українцям, що вже казати про іноземців, які вивчають українську мову, часом складно на ходу зорієнтуватися, як сказати акту чи акта, апарату чи апарата, бала чи балу, каменя чи каменю, Рима чи Риму. Про це сьогодні й поговоримо. Сьогодні я вам покажу кілька прикладів пар слів, в яких можуть бути в родовому відмінку однини закінчення як ая, так і ую. Можна відкрити правопис і просто почитати, які іменники другої відміни, а це чоловічий рід в однині у родовому відмінку кого-чого, мають закінчення ая, а які ую. І все було б гаразд, якби не було винятків. А у правописі ми читаємо, що назви чітко окреслених предметів мають закінчення ая: олівця, годинника, носа, шлунка, хребта. Але винятки мозку, стравоходу. Назви мір довжини, грошей, чисел, часу також мають закінчення ая – кілограма, долара, тижня, місяця, але року, віку. Назви мовознавчих і математичних термінів мають ая – префікса, відмінка, радіуса, але синтаксису, фразеологізму. Назви житлових приміщень та їх частин мають на кінці ая – вітряка, млина, балкона, флігеля, але корпусу, покою.
Назви почуттів, хвороб, властивостей, явищ природи, процесів, ігор, танців мають на кінці ую: жалю, жаху, болю, кору, руху, вітру, польоту, морозу, аналізу, вальсу, футболу, але гопака, ривка, стрибка. Назви кущів і трав'янистих рослин мають ую: гороху, бузку, барвінку, ячменю, але вівса. Назви просторових пойнять, військових і житлових споруд та їх частин мають закінчення ую: байраку, лиману, майдану, вокзалу, будинку, штабу, бастіону, але бліндажа, гаража, куреня, хліва. Ну і будь мудрий! Сьогодні я вам покажу кілька прикладів пар слів, в яких можуть бути в родовому відмінку однини закінчення як ая, так і ую. А також підкажу, як розрізнити, коли пишемо ая, а коли ую. Акта чи акту. Якщо йдеться про папір, документ, то акта. У вас немає акта виконаних робіт. Але якщо йдеться про дію, то акту. Не було б сучасної України, якби 22 січня 1919 року не відбулося акту злуки Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою. Апарата чи апарату? Якщо йдеться про прилад, то апарата. У нас немає апарата для вимірювання сили електричного струму. Якщо ж мається на увазі установа, то апарату, керівник апарату президента. Бала чи балу? Якщо йдеться про оцінку, то бала. Мені забракло півбала для вступу. Якщо ж йдеться про святковий вечір, то балу. Цьогоріч осіннього балу не буде через війну. Каменя чи каменю? Якщо це одиничне пойняття, то каменя. У мене в колекції ще немає такого каменя. Якщо ж це збірне пойняття, тоді каменю. Наприклад, у Волинській області немає покладів цього каменю. Ордену чи ордена?
Якщо йдеться про нагороду, то ордена, повний кавалер ордена Ярослава Мудрого. Якщо ж мається на увазі політичне чи релігійне згромадження, то тоді ордену, рицарі Тевтонського ордену. Якщо говоримо про місто, то Алжира, Рима, Туніса. Якщо ж маємо на увазі країну, то Алжиру, Риму, Тунісу. Якщо про місто, то кажемо Нью-Йорка. Якщо ж маємо на увазі штат, то Нью-Йорку. Сподіваюся, що хоч трохи допомогла вам порозумітися в меандрах родового відмінка іменників чоловічого роду однини. Однак, щоб не було так веселково, на закінчення докину, що в українській мові однаково вживається форма і моста, і мосту, і паркана, і паркану, і плота, і плоту, і стола, і столу. Бувайте! Па-па!